Вітаю, друзі! Ви на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій. Тут ми говоримо про три D друк українською мовою. Е, ті, хто давно на мене підписаний, знають, е, що я використовую в якості е, Д Б Ж ось такий інвертор виробництва Volt Польська, ось його моделька. Е, він максимум здатен видати один і три кіловати. Брав його спеціально для того, щоб підтримувати в роботі принтер Bambu Lab А один, е, який споживає під час розігріву столу якраз десь в районі тисячі трьохсот ват. Використовую я цю систему з отаким от автомобільним акумулятором. Бачите, він вже тут у мене пилом припав. Це акум дев'ятнадцятого року. Після відновлення моїм дисульфатором я його відновив до ста відсотків і використовую на цьому Д Б Ж. А зараз пора а, блекаутів, так би мовити, да? Він працює регулярно. Але зараз в мене на тесті є інша а, система резервного живлення, тому а, є час подивитись, продемонструвати е, вам, як працює та як е, відчуває себе оцей акумулятор. Як ви бачите, він не обслуговувався ніяк, все заклеєно, все залеплено. Тож, е, працює він вже безпосередньо з цим Д Б Ж е, приблизно шість місяців. Тож, зараз під-, під'єднуємо тестер, який ви вже бачили, та будемо дивитись, що він нам видасть за показники. Хто бачив попереднє відео про звіти, так би мовити, за цей акум, знає, що я це записую на бумажку і потім демонструю, що та як. Тож, обираємо дванадцять вольт, е, тест ємності, так би мовити, акума. В мене акум A G M, я обираю A G M. Так, е, точний тест. Будемо міряти в єнах для простоти. Тут у мене вісімсот, вісімсот п'ятдесят єн, як і на акумуляторі вказано. Що ми бачимо, друзі? А, стан заряду сто процентів. А, він, до речі, після заряджання, а, був від'єднаний, простояв десь годину. Ну, більше не можу там декілька днів його тримати, бо все, все одно він потрібен, він в роботі.
Е, далі, пусковий ток дев'ятсот тридцять один ампер. Тобто один єм це дорівнює одному амперу. Внутрішній опір е, акумуляторної батареї два шістдесят вісім міліома і е, параметр S O H, тобто Statements of Health, сто відсотків. Е, що це каже? Про що це кажуть ці цифри? Е, стан акуму ідеальний, сто відсотків здоров'я, сто відсотків, мовно кажучи, ємності. Пусковий е, струм дев'ятсот тридцять один ампер. Е, на акумуляторі написано, що він повинен видавати вісімсот п'ятдесят ампер. Е, чому цей видає більше? Тому що е, оцей параметр пускового струму акумулятора, е, він розраховувався та замірявся м, за значно більш низьких температур навколишнього середовища. От е, там один, один дядька в інтернеті казав, <laughs> що цей показник, е, він розраховується для температури, для температури, навіть, здається, мінус сімнадцять градусів. Не знаю, не перевіряв. Якщо у когось є інфа на цей рахунок, щось напишіть у коментарях, е, цікаво, може, той дядька набрехав. Тож дивимось на оцю мою бумажку з показниками. Може, буде погано видно. дванадцятого липня останній раз я заміряв. От. А, напруга заряду акумулятора була тринадцять нуль дев'ять вольта. Пусковий струм дев'ятсот п'ятдесят один ампер. От, е, ну, заряд і сох, все в, все в сотки. Опір дванадцять шістдесят два був, зараз опір дванадцять шістдесят вісім. А чому трішки, трошки просадка, так би мовити? Е, особисто я вважаю, що просадка обумовлена тим, що в липні температура е, акумулятора була вищою. А, ну, десь мінімум градусів тридцять, бо це жара була. От зараз тут у мене десь в районі двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів. А так як акумулятор — це, перш за все, хімічний, хімічний пристрій, да, а, то і зі зниженням температури зменшується його, так би мовити, здатність генерувати напругу, видавати її точніше. Тож якось отак от. А, що можу сказати? Я задоволений тим, що акум е, При такій експлуатації доволі жорсткий, е, він продовжує триматися молодцом, тобто в нього сто відсотків сох, це супер. Це супер. Але в мене є маленький лайфхак, е, який я використовую з цим акумулятором. Е, в мене є ось така коробочка, а в ній ось такі два дротики. Два дротики, да, це дисульфатор. Це саморобний дисульфатор, який постійно увімкнений паралельно до акумулятора під час роботи, під час заряджання, розряджання, він постійно десульфатує пластини цього акумулятора. Можливо, зараз у когось десь щось підгорить, е, в області керми, але, ну, маємо, що маємо. Е, десульфатація під'єднана, ви бачите показники акумулятора. Ну, я не брешу, акум той самий, дивитесь на, е, на мої відосики. Попередній є плейліст на каналі про Д Б Ж. Тут оця серійка, можете глянути, порівняти, чи міняю я його, чи ні. Але він працює. Да, я знаю, що A G M акуми вони не живуть довго. Звісно, що у порівнянні з, м, тим самим ліфером A G M разів п'ять-шість менше буде ходити, але він поки що ходить. Стан задовільний, ну, тобто стан нормальний. От, і якось так, от такий от політ його. А, все, на цьому в мене чергове, е, таке відео, відеозвіт по цьому акумулятору закінчено. Тож подивимось, як він буде, е, далі працювати. До речі, працює він, е, ну, в таких, е, важкеньких, можна сказати, умовах. Тобто в нього оцей дот, да, е, Deep of Death, чи як вона там правильно називається, ну, тобто глибина розряду, зазвичай в нього десь, ну, до процентів шістдесяти доходить. Е, це в ідеальному варіанті, якщо він обслуговує лише принтер. Е, коли я можу завтикати та спра-, працювати одночасно з принтером ще й на компі, е, то інколи він висаджується в нуль, ну, в якийсь там свій нуль. Е, м-, момент відключення оцей показометр, е, ну, така приблуда, да, вона малює, що, е, акумулятор розряджений там десь до там, дванадцяти процентів, так, от десь дванадцять-одинадцять, і все, вже Д Б Ж вимикається, він вже не може з ним працювати. Е, ну, приліпив отаку петрушку, ну, чисто візуально, щоб для себе, бо тут, е, на жаль, нема на Вольт польський, е, нема чіткого індикатору, є лише отака ну, так би мовити, шкала. Але там, ну, не зрозуміло. Один кубік, що залишається, це скільки. Тож, поки що ця схема працює, A G M функціонує. Слідкуємо далі, слідкуємо далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. Тут про три D друк українською мовою. А, до речі, скоро на каналі вийде ще а, такий величенький огляд а, саме системи, а, ну, зарядної станції FIBT дві тисячі чотириста. Якось так. Я дуже задоволений її роботою. Поки що, поки що все. Ладно, гарного дня. Пока-пока.